Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у свіжому інтерв'ю на тижні бою двадцять першого грудня, який ми подивимося в нашому Telegram-каналі, Усик та Ф'юрі відповіли на декілька запитань стосовно їхніх подальших дій. Тайсоне, як ти бачиш цей тиждень бою? Це може виснажити тебе? Я думаю, що це завжди виснажує. Говорити, повторювати це знову і знову. Це завжди важко. Я з нетерпінням чекаю суботнього вечора і повернуся додому з гарним різдвяним настроєм. Цього разу ти став важчим. Ти зробив це у реванші проти Деонтея Вайлдера, щоб досягти великого ефекту. Як ти думаєш, чи зможеш повторити це? Я обов'язково нокаутую його. Френк Уоррен казав, дивіться, Тайсон Ф'юрі був чудовим, він може внести невеликі зміни, але ми були найкращими. Ти згоден з цим? Я не впевнений, адже ви знаєте, що ви ніколи не можете говорити за інших людей, що він робитиме і що він повинен робити. І я побачу його в суботній вечір у великому чоловічому бою. Ти раніше не стикався з поразкою у своїй кар'єрі, але ти повертався набагато з гіршого за межами рингу. Але цікаво, як ти впорався з цим? Я взагалі не займався цим, я не робив жодних процесів. І все, що я робив, це насолоджувався життям, а потім пішов до іншого кемпу. І я продовжу те ж саме після цього бою. Минулого разу на твоєму обличчі був поріз. Здається, що все добре загоїлося. Цього разу подібного не було. Цього разу було легше. Це було дуже легко. Ти знаєш, я багато займався, і я був у змозі тренуватися належним чином. І це не було секретом, що я не робив багато спарингів. Отже, я отримав величезну винагороду для себе. Думаю, що все ж таки розумним було не відкладати це, так як це коштувало б мені десять мільйонів. Але це не має значення, тому що ми виходимо, і ми збираємося зробити роботу в суботній вечір. Суботній вечір буде дуже болючим. Я не думаю, що він захоче трилогії, якщо йому пощастить. Налаштуйтеся на суботній вечір, хлопці. Веселого, веселого Різдва!
Get up!
Далі Усик відповів на декілька запитань у присутності свого промоутера Олександра Красюка.
Зважаючи на той факт, що ти, в принципі, на шаг, на крок попереду Тайсона Ф'юрі.
Ммм, я відчуваю себе добре. Це все.
Питав тебе раніше, чи для тебе це продовження, чи новий крок. Почнеться бій з першого раунду, чи з тринадцятого?
Ми продовжимо з тринадцятого. Тому що мені так подобається. Туркі називав тебе кроликом та казав, що ти зруйнуєш його плани щодо трилогії. Це закінчиться в суботу ввечері з рахунком два нуль. Я знову виграю в другому бою, і ми можемо влаштувати трилогію, додав Красюк.
Люди кажуть, що це останній поєдинок, коли ми тебе побачимо, бо після того, як ти виграєш Тайсона, вже не буде чого досягати в рингу.
Я намагатимусь
Uh,
повернутися в крузери. Чи можливо це? З крузерів в хевівейт, а потім з хевівейту в крузери? Так, так, я спробую.
Ф'юрі казав, що в дев'ятому раунді ти мав закінчити мене. Як ти вважаєш, цього разу ти зможеш підібратись до нього і завершити цю справу?
Слухайте, Тайсон Ф'юрі теж мав шанс у шостому раунді, можливо в сьомому, можливо в дванадцятому, одинадцятому, в першому, другому. Але Тайсон не зробив цього.
uh, it's just uh, разговоры. It's
Це просто розмови.
Тайсон каже, в мене є шанс? Так, без проблем. У нас
Uh,
другий бій. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!